Майже дев'яносто жителів Донеччини та Луганщини знайшли собі прихисток у Коростишеві в санаторії Тетерів. Нині там перебуває вісімдесят восьмеро людей, з них сорок семеро – це діти віком до чотирнадцяти років. До того ж, кількість бажаючих виїхати зі сходу України щодня збільшується, а ось житлові умови, в які потрапляють переселенці, далеко не найкращі.
На сьогодні харчоблок, нічого практично не зроблено. Дійсно, сьогодні у нас начальник міжрайонного управління знаходиться там, в санаторії Тетерів. Ремонтні роботи ніякі не проводилися, протікає покрівля, так воно в варочному цеху від, місцями відпала штукатурка, все це над котлами, над плитами варочними знаходиться. Постійно пориви водогінної мережі. На момент заїзду взагалі води на харчоблоці не було, ні холодної, ні гарячої.
Їжу, миючі засоби та речі першої необхідності придбали коростишівські підприємці, волонтери та небайдужі громадяни. Однак надовго цього не вистачить.
Продукты питания мы получаем только от населения, кто сколько может. Денежных средств мы на сегодня получили всего две с половиной тысячи на содержание мам. Но тем не менее, с помощью этих же мам мы приводим санаторий в порядок.
Сьогодні фінансової підтримки санаторій не має ані зі сторони ПРАТ «Укрпрофоздоровниці», до товариства якого належить, ані зі сторони обласного бюджету.
Законодательной базы лагеря для беженцев нет. И чем гораздо мы, тем, к сожалению, как говорится, нам приходится принимать население и обслуживать так, как оно есть. Потому что сегодня был звонок от Ивана Степановича, срочно он приехал. Почему вы детей кормите макаронами по-флотски? Это в меню не предусмотрено. Господа, у нас нет меню. Мы то, что получаем от населения, сразу отдаем в кухню. И у нас запасов продуктов на сегодня на два дня. У нас нет понятия беженцев из района Востока. У нас и государство поэтому ни копейки пока и не выделяет. Ничего.
Всього санаторій може прийняти дві сотні людей, а ось забезпечити їх харчуванням та нормальними умовами проживання набагато складніше.